Вітаю. Чому піхоті не видають дронів? <clears throat> Чому буксує програма з вивчення ну, дронів на звичайних позиціях, хоча це має бути першочергове. Це більш важливе навіть, аніж навчання на автоматах, вміти стріляти. Тому що якщо з кожного окопа буде, в кожному окопі буде дрончик, і в кожному окопі будуть знати реальну ситуацію, що відбувається на полях бою. Будуть бачити, скільки реально тіл хлопців з наших загинуло, які залишилися просто на полях бою. Будуть бачити, що ті позиції, які ми потихеньку відвоювали або там так чи інакше максимально могли тримати, їх зливали. Буде видно з дрона так само і кількість снарядів, які перерили нашу землю по відношенню, і скільки снарядів в їхню сторону летить реально. По телевізору це не показують. Не показують так само і як відбуваються бої. Так само з дрона буде можна подивитися ту позицію, яку, наприклад, зараз криють, підкоригувати, звідки виходи йдуть. Реально це видно було б, да? І на штаби відправляти інформацію для того, щоб вдарили по мінометці, яка криє, чи по танчику. Але наше командування це дуже, воно не любить цього, коли їм дають таку інформацію. Бо стає очевидно, що хлопці вже знають. Всі прекрасно розуміють, звідки виходи йдуть, але всі прекрасно розуміють, що прикриття ніякого немає. Не тому, що не вистачає снарядів, а тому, що так сказав командир. Не стріляти по позиціям ворога. Дякую вам.